Тобі було замало своїх? Таке питання задали мені вже кілька людей, які дізналися, що я задумала вивезти з Донеччини котів та собак. Так розпочинається наша розмова з Тетяною Піскурьовою, яка стала ініціаторкою порятунку тварин, які потрапили в жахливі обставини недалеко від лінії фронту.
Мало не мало, але я чим можу, хочу допомогти хлопцям. До хлопців прийшли, прийшла велика кількість тварин з усіх куточків, де йдуть бойові дії. Хлопці їх годували, навіть намагалися лікувати і звернулися за допомогою. Взагалі незнайомі зовсім. Ми, вони мені зателефонували, хтось їм там десь сказав таку інформацію, що якщо не я, то ніхто. <laughs> Ну, так і вийшло. Всі, хто до кого я зверталася допомогти мені, ну, ніхто не допоміг. Так що будемо розгрібати самі своїми силами, ми справимось.
Пані Тетяна, незважаючи на купу нюансів і проблем, пов'язаних з новоприбулими пухнастиками, впевнена, що все буде добре, адже її волонтерський досвід роботи з тваринами величезний.
Дома у мене зараз шістнадцять, і по перетримкам сорок вісім великих собак, дома тридцять два коти, плюс дев'ять у цих котів і собаки. Вообще ми за три з половиною роки існування нашої групи вже більше тисячі взяли з вулиці великих. У нас і овчарки були, і алабаї були, у нас були і стафи, доволі таки багато. Ну, і это. У нас була навіть мал-, это, малінуа, у нас і йорки були, і, ну, і дорогі собаки.
Щодо тих тварин, які наразі прибули до нашого міста з зони бойових дій, то кішки дорогу перенесли чудово. А от собакам було непереливки, навіть не дивлячись на те, що для них підприємець Олег Білобородов, який займався перевезенням тварин, створив оптимально комфортні умови в автівці.
Він молодець, ну, зробив будку на своїй машині, привіз, допоміг все зробити. Ну, величезне дякую Олегу і Світлані за те, що, ну, Світлана взагалі героїчна жінка. Я, я в шоці, чесно. <laughs> Я не думала, що вона збереться і поїде стільки кілометрів. Ну, це ви представляєте, це тисяча шістсот, по-моєму, з чимось кілометрів.
Вибоїни, а іноді і повна відсутність асфальту. Безсонна ніч у непристосованій для ночівлі автівці, тринадцять годин від Шостки до населеного пункту на Донеччині, яке розташоване за сорок кілометрів від лінії фронту. Все це довелося подолати Світлані Суптельній, яка погодилася допомогти вивезти собак та котів з території, яка пережила страшні події, яку люди давно покинули. Проте там продовжували своє існування десятки тварин, які потребували не тільки харчування, але й лікування.
Моя родина, особиста моя родина, всі люблять дуже кішечок і собачок. Бо у нас і вдома кішки, і у синів і собачки, і кішки. Тому це у нас особлива любов до тварин.
Е, І коли е, Таня Піскарьова ще місяць назад зателефонувала і попросила: Світлана Олександрівна, подумайте, як нам все ж таки привезти тваринок з Донеччини, звичайно, ця ідея у мене запала в душу.
Проблем, пов'язаних з перевозкою тварин, було чимало, зізнається Світлана Олександрівна. Проте, поставивши на ваги життя чотирилапих і перепони для їх порятунку, було все ж таки вирішено прямувати на Донеччину.
Вирішили ми поїхати. Олег Білобородов на этот тралер зробив з підручного матеріалу у два ряди ці, скажімо так, клітки, десять, зверху продувала, в дирки продувала, і ми поїхали. двадцять кілометрів від нас Донецьк, сорок кілометрів лінія фронту, але хлопці треба було виручати. Ну і цих тваринок, і цих тваринок. Тому тут була така подвійна мета.
Від самого початку стало зрозуміло, що ця поїздка буде непростою і виллється в копієчку, адже потрібно подолати шлях в майже тисячу сімсот кілометрів.
Звичайно, ми розуміли, але м, слава Богу, що поряд з нами всі ці півтора року війни люди, які е, наші всі ці ініціативи підтримують. І тому, коли ми звернулися особисто до них, особисто до колективів, то е, нас підтримали. І мені дуже, так, знаєте, тепло на душі, що наші шосткінці, ось вони такі багатогранні.
Запитую у пані Світлани, звідки вона черпає сили для того, аби постійно кудись їхати, щось робити, комусь допомагати.
Така я є. <laughs> Така була моя мама, така є я. Е, розумієте, ми ж вчителі, а вчитель – це діагноз. Тому е, дітей, дітей, яких я вчу, вони на це спонукають. І якщо це я не буду робити, всю цю роботу, то з кого вони будуть брати приклад?
Наразі чотирилапі гості з Донеччини перебувають у притулку. І наша співрозмовниця звертається до всіх небайдужих допомогти місце тимчасового перебування багатостраждальних пухнастиків, які через війну втратили своїх господарів і можливість жити у люблячій сім'ї, зробити більш комфортним та затишним.
Той притулок, який будувала міська рада, там все огорожено, там достатньо велика площа. Хотілося б звернутися до шосткинців. Треба допомога, щоб все ж таки там облаштувати, для того, щоб привести в порядок оцю травку, даже підстригти. Я думаю, знайдуться ті люди, які б мали можливість і клітки зробити, І траву покосити, і е, якщо б ми разом, то і воду провести там.
Тож волонтери звертаються до всіх, кому болить за беззахисних тварин, допомогти їм знайти дбайливу родину, люблячих господарів, яким вони в свою чергу подарують ніжність, тепло і ласку. Зроблять їх життя більш повноцінним і насиченим приємними враженнями. Поспішайте поділитися частиною свого душевного тепла з тими, хто цього так потребує.